Саме Арсен Жумаділов сьогодні робить усе можливе, щоб двісті Ай-Петрі не були поставлені у різні підрозділи сил оборони. Якщо ви на фронті запитаєте про Ай-Петрі, то кожен підрозділ хотів би мати цей засіб радіоелектронної боротьби. Вони вважаються чудодійними. Вони захищають життя наших захисників. Але Арсен Жумаділов вирішив вислужитися перед Єрмаком і зупинити закупівлю цих РЕБів «Ай-Петрі» тільки тому, що вони були виготовлені за фінансової підтримки Петра Порошенка. Це називається «Аби не Порошенко, хай наші військові гинуть». Аби не Порошенко, ми залишимося без РЕБів. Це ж яку клепку треба мати, а точніше не мати в голові, щоб в політичних іграх розплачуватися життями наших військовослужбовців.